Молода. Це Єгипет, да? Чи що? А, Одеська вже. Одеса. Ух ти, йоханий бабай, нічого собі, я лохина, нічого себе у вас лохина, как это, вишня.
Да, вродило.
Розмір, <laughs> да. На балконі. А це сік у вас цей розбавлений, да?
Да.
шістдесят гривень. Слухайте, взагалі шара. Не треба навіть напрягатися, собирать отдельно грушу, отдельно яблоко, отдельно это, сімдесят п'ять гривень. Сметана чи вершки то?
Сметанка густенька.
Скільки?
сімдесят гривень пол-літра, ну така домашня, це домашня така.
сімдесят. Це домашня, це? Тобто масло з нього буде, да, заб'ється. Сало в яку?
По сто беріть.
По сто ви вже збираєтесь, да, то забирати.
Да, по сто гривень.
А оце скільки?
А те чотириста, ну дешевше зроблю.
Ну, ну давайте спробую.
Дуже смачний.
Ви постійний покупець тут, да?
Да, я ще.
Mm, да.
Дуже добрий оцей. Я вже перепробувала всі.
Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні, друзі, ми в тому місці, де дуже-дуже давно не було. Ми, нас, мені здається, півроку, може навіть більше, дуже давно. Я знаходжусь на Борщагівці, це вулиця Зодчих, це біля прямо Великої Окружної, це паралельна вулиця, котра йде біля Великої Окружної. І тут той ринок, про котрий мало хто, в принципі, знає. Про ринок Дніпро, те, що на Борщагівці всі знають, от всі, в кого не запитай, всі знають. До речі, в одному з минулих відео ми вже були з вами на ринку Дніпро, шокувалися цінами, низькими цінами, шокувалися великою кількістю різноманітного товару, скумбрії, риби, червона риба, м'ясо. Я там прикупив м'ясо на перевірку, маю на увазі ваги, бо у нас така вже з вами є рубрика. І купив там вершки для е, того, щоб зробити з них масло. Якщо не бачили ринок Дніпро, посилання під відео або у слеші підкасті. А сьогодні ми з вами занурюємось у іншу локацію, теж на Борщагівській, і теж там дуже цікаво в плані різноманіття, в плані розмаху і в плані цін. Якщо ви готові, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, проверили, на всякий случай подписочку, потому что бывает так, что YouTube сам вас отписывает. И, конечно же, после просмотра или в процессе жду от вас комментарий. Великий поклон до земли всем, кто уже подписался, или всем, кто подпишется э, после этого видео. Погнали! Ну що, друзі, ми з вами, як я вже сказав, давненько тут не були. І, знаєте, це е, ринок, мені він теж подобається, бо він, знаєте, е, так е, зроблений, що ви просто, типу, знаєте, йдете чи на міський транспорт, чи кудись додому, і вам дуже зручно це діло просто проходити поряд і дивитися.
Клубничка, ну дивіться, полуниця сто п'ятдесят гривень. Прикольна полуниця. На сьогоднішній день я навіть не бачив дешевше двохсот, десь двохсот п'ятдесяти гривень ще полуниці. <laughs> Мені чомусь здалося, що це кіоск з цими, з газетами. А ні, тут, бачите, яйця продають. Полтава двісті. О, я завжди питаю, чи є яйця з двома жовтками. Бачите, а тут просто, просто для тих, як я, чорним, червоним по білому написано з двома жовтками сімдесят дві гривні. Мені завжди відповідають, що з двома жовтками те, це типу гулівер, яйця гулівер, але це не точно. Так, по батону у нас арнаутка. Колись років тридцять тому був хліб арнаутка, бачите, його восстановили. Пшеничний тридцять п'ять гривень, двадцять гривень пшеничний, цільнозерновий двадцять п'ять і житній двадцять гривень. Так, що у нас сьогодні на повестке дня? Як завжди, друзі, суповой набор, молочка, м'ясо, якщо ми успіємо з вами, тому що зараз, слава Богу, на годиннику вже десята година ранку, і може на м'ясо ми навіть трохи і не встигнемо. Груші сто тридцять, редиска сімдесят, з'являється вже черемша. А звідки вона? Це Рівне, да? Умань сто десять.
Умань.
А яйця?
Яйця вісімдесят.
Яйця вісімдесят. А це томатний сік, да, у вас?
Да.
Бо я один раз запитав томатний сік, мені кажуть, а це кров свині.
сто гривень. А, ні, ні.
<laughs> сто гривень літр, да?
Так. Ні, тут півторачка.
А, півтора літра сто гривень.
Дивіться, який він е, не, не цей.
Густий, да? Це ви з трьохлітрової банки переливаєте, да?
Да, переливаю, щоб не, не било.
Угу. Понял. А черемша в яку ціну?
двадцять гривень.
двадцять гривень пучок, дякую. Так, бачите, вже з'являються паски. До речі, в одному з відео буде, якщо я все ж таки знайду, бо я вже пів Києва обіг для того, щоб знайти та купити шапочку від паски. Ви, ви уявляєте, це, це якому е, рекламісту, якому піарнику е, прийшло в голову зробити те, що досі ніхто ні, ні, ніколи не придумував. Шапочку зробити від паски. І, до речі, вона коштує не всі деньги міра, тому що п'ятдесят дві гривні, чи якщо онлайн ви замовляєте, вона взагалі буде коштувати десь сорок дев'ять гривень. Так, огірки дев'яносто, сто десять, це у нас, ну, типу коктейльні, типу чері сімдесят, на веточки шістдесят п'ять. Так, чуть зонт не завалил. Лимоны сорок. Ну, это лимоны, я так понимаю, что их прям сегодня и нужно съедать. Редиска сімдесят п'ять, черри п'ятдесят. Так, огірки Рівне сто десять. До речі, в, в порівнянні з магазинами, чомусь огірки завжди, бачите, на Дніпрі дешевше в магазинах чи на продуктових ярмарках, вони навіть коштують там сто тридцять, сто сорок, сто сімдесят, ближче навіть не підходять. Лохина п'ятдесят гривень за сто грам, п'ятсот за кілограм. Полуниця, от що-що, полуниця тут дешева. Полуниця сто п'ятдесят гривень.
А це у вас кішміш чи ще це з кісточками? сто гривень, слухайте, клас, візьму. Зараз буду йти і візьму, щоб з собою не таскати. Треба його роздивитися, звичайно, ще краще, але мені здається, візуально він непоганий. Так, лохина тисяча, полуниця дев'ятсот дев'яносто. Молода. Це Єгипет, да? Чи що? А, Одеська вже. Одеса сто п'ятдесят гривень. А часник молодий в яку ціну? Часник триста, картопля тридцять вісім, морква п'ятдесят п'ять. Так, це у нас кішміш, да? триста двадцять без кісточок. Лохина, нічого себе у вас лохина, як это, вишня.
Да, вродило.
Розмір, <laughs> да. На балконі, мабуть. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну полуниці тут завались. Морква. А морква в яку ціну це салат? Так, п'ятнадцять гривень. А огірки? сто п'ятдесят і сто вісімдесят огірки, дякую. Буряк сорок п'ять, прикупив собі буряк, прикупив собі капусту, буду робити скоро борщ. Так, товстолоб вісімдесят, короп сто сорок, білий амур сто сорок, короп сто сорок, карась дев'яносто, щука сто вісімдесят гривень, білороса тридцять п'ять гривень, полуниця, дивно, полуниця в одному місці сто п'ятдесят, в одному двісті п'ятдесят, різниця майже в два рази. Корнішон сто п'ятдесят. Мені от до вподоби більше отакі маленькі огірки, ніж, знаєте, хтось полюбляє величезні, гладкі. Так, олія шістдесят гривень, морква п'ятдесят, цибуля тридцять. Дивно, цибуля, мені здається, вона мала вже коштувати е, двадцять, я бачив і чотирнадцять. Напишіть, скільки у вас коштує цибуля, бо ну, якось дуже різниця цінник. Редис вісімдесят, маленька п'ятдесят, так, буряк сорок п'ять, рокко дуже смачна домашня сорок. Добрий день, а кров'янка в яку ціну у вас?
двісті тридцять кіло.
двісті тридцять кіло. Кров'янка. О, а тут цікаво, fish water какой-то. Ніколи минулого разу ми жодного разу не заходили. Давайте зайдемо, глянемо, що у нас тут по цінах. Стейк сімсот, тушка сімсот, філе сімсот п'ятдесят, кінкліп триста сорок дев'ять, я бачу, хек сто п'ятдесят дев'ять, окунь двісті двадцять дев'ять, мольва сто шістдесят дев'ять. Схоже на нототенію, але ні, це хек, хек сто шістдесят п'ять.
Так, скумбрія. Скумбрія, до речі, сто вісімдесят дев'ять, навіть якщо заморожена. Мінтай, сібас, братола, братола. Бачите, те, що мені казали, замість нототені можна брати сто шістдесят п'ять гривень. Нототені, якщо вона є, вона десь там сто вісімдесят коштує, там трохи більше, трохи менше. Камбала сто дев'яносто дев'ять. Так, з готової у нас, а ну глянемо, холодного, скільки коштує? двісті дев'яносто дев'ять, так. І гарячого триста дев'ять. Ось тут, наприклад, бачите, холодного триста двадцять. От креветка, до речі, котру ми бачили, там вона коштувала триста дев'яносто дев'ять, тут, бачите, креветка Еквадор чотириста вісімдесят, хек сто п'ятдесят вісім, скумбрія велика норвежська сто вісімдесят вісім. Скумбрія, якщо заморожена, дуже смачно її готувати. Фольгу загорнули, спеціями, е, сіллю додали і в духовку на годину. І все. Огірки сто, сіль сорок, цибуля двадцять п'ять. О, тут цибуля вже трохи менше. Ми з вами ось сюди от повернемо, поки у нас є на це змога, бо тут у нас, друзі, м'ясний павільйон. І серед м'ясного павільйону ми дізнаємось, що у нас по чому, бо, бачите, люди стоять, люди щось купують. Дізна... Ох ти, йоханий бабай, нічого собі, я е, минулих, минулого разу тут, бачите, коли був, то я такої кількості людей і продавців ще тут не бачив. І молочко, і сир, і що хочете. Давайте запитаємо. Добрий день, а сир в яку ціну у вас?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, а сало таке
сто п'ятдесят, по сто, по двадцять п'ять, які вам треба?
сто п'ятдесят, а оце скільки?
Е, таке двісті двадцять.
двісті двадцять, так, а молоко?
Є козіне шістдесят літров і коров'яче шістдесят півтора.
Так, козина шістдесят літр, а коров'яче шістдесят півторашка. А сметана чи вершки то?
Сметанка густенька, сімдесят гривень пол-літра, ну така домашня, це домашня така.
Скільки? сімдесят. Це домашня, це? Тобто масло з нього буде, да, заб'ється?
Ой, ви що там знімаєте?
Да, да, я знімаю все, що я бачу. Так. А сметана в яку ціну у вас? сімдесят пів літра. Ну, бачите, сметана тут, до речі, цінник нормальний. Дуже смачно, бачите, дуже смачні пироги, торти, і навіть вже хтось спробував на сніданок. Добрий день, а скільки Наполеон цей?
Наполеон чотириста, це п'ятсот п'ятдесят.
Ага. чотириста, п'ятсот п'ятдесят. Так, а кров'янка? Кров'янка сто сімдесят. Слухайте, ну вибір величезний. Минулого разу, коли я тут був, я сюди дійшов, вже залишалося десь... А бараніна в яку ціну?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят бараніна.
Хочете цілком ягненочка, хочете половинку.
Поняв. О, і тут торти. Ви що, дивіться. Торти, торти, торти. А Наполеон в яку ціну?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А сир?
сто вісімдесят.
А нежирний є у вас?
А без жирного нема.
сто вісімдесят, да? сто вісімдесят, дякую. Так, тут, бачите, все розпродали вже. Добрий день, а в яку ціну це у вас сало? О, як, а ви його запекати, мабуть, в рулет, да, будете?
Та ні, є.
А ще якісь розверніть мені.
Ось сьо, дивіться, таке, таке ось сюди ще.
Ні, оце, мабуть, ще.
А скільки, а скільки коштувало, поки ви не забрали? <laughs> Кажу, скільки коштувало, поки не забрали? <laughs> сто вісімдесят, дякую. сто вісімдесят.
Та виріжу цю кістку тоді.
Да, да. Ну, сказав сто вісімдесят.
То її в силу одрізав кусок. Стегна були тут, а це лопатки осталися, вони ж.
А качка є у вас?
Качки нема.
А була?
Та де ж була, нема.
Десь була. <laughs> Так. А кров'янка в яку ціну у вас?
сто вісімдесят.
А це качка, да?
Да, це качка.
Скільки?
По сто вісімдесят.
сто вісімдесят качка. Слухайте, взагалі шара. Я брав по двісті, мені здавалося, що це дешево. А тут, бачите, качка сто вісімдесят. Добрий день. А сметана в яку? А, це не сметана. А сметани нема у вас?
Против, там, где молочка.
Понял. А голова в яку ціну? Кілограм?
Гривен кило, двадцять.
двадцять гривень кіло. А рулька?
сто.
Рулька сто. Дякую. Такой гул стоит. Вот я на секундочку затихну, послушайте. Вы слышите? <laughs> Такой гул, что я прям в шоке. Так.
Так, плюс сто вісімдесят один і дати кров'янки попробувати.
Масло. А масло в яку ціну?
чотириста п'ятдесят гривень.
чотириста. А кров'янка?
двісті.
Кров'янка двісті. Дякую. Так все чудово виглядає, що прям далі нікуди.
По сто гривень. Вже буду очолювати домой.
А ребра в яку ціну у вас? сто п'ятдесят. Так, добрий день. Сало в яку?
По сто беріть.
По сто ви вже збираєтесь, да? То забирати.
Да, по сто гривень.
А оце скільки?
А те чотириста, ну дешевше зложу.
Це чотириста, але дешевше. Зрозумів, дякую. Так, з того боку якась навала. На... Так, я тут навіть не пройду. З того боку якась... Ой, навала. Так, печінкову запитаємо. Добрий день, а печінкова в яку ціну? двісті сорок печінкова. Це ваше? Яйця в яку ціну?
вісімдесят.
Яйця вісімдесят, а березовий сік?
сорок.
сорок. За літр, да?
Ні, двохлітровий.
За два літра сорок, понял. два літра сорок. Друзі, оцініть взглядом, дивіться. Раз, два, три. Я не знаю, скільки тут павільйонів, <laughs> бо я, чесно кажучи, в шоці. Я вперше е, тут тоді, коли стільки народу і стільки покупців, стільки продавців. Бо до цього я якось це місце проходив, і тут був один стіл, котрий вже збирався. Це трендець. Я позитивно вражений. А картопля в яку ціну у вас? тридцять картопля. Чо, чо, чо ж така навала тут на цю картоплю, якщо вона тридцять?
Картопля тридцять, да?
Да, тридцять.
А яйця ваші?
Да, вісімдесят.
вісімдесят яйця. Так, о, досточки, добрий день. А зорієнтуйте, що у нас по чому? Це що за е, дерево?
Це ясен.
Ясень.
Дивіться, е, триста, триста, двісті п'ятдесят, двісті, двісті, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто вісімдесят. Ну і тут по п'ятдесят такі от малюсенькі.
Ух ти, який маленький, класний. А ви тільки тут буваєте чи на інших ринках, на ярмарках буваєте, ні?
Ні, ні, я рідко буваю, бо це колись треба робити.
Тільки. Ага. О, свічки, нічого собі, клас.
Свічки сімдесят гривень кольорова, п'ятдесят гривень без цвіту.
Круто.
Да.
А це зверху воно якомусь пропитано, да, маслом та чи олією?
Це е, маслом, да, да. То така от чотириста і ця чотириста теж.
Угу. Клас, дякую, гарного дня. Ну, доски хороші, толстые, массивные. Куплю БУ нові по металу, свердла, мечики, плашки. <laughs> Приятное с полезным. Можна і продавати, і купувати. Добрий день, а в, в яку ціну у вас?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Це компот, да, чи варення?
Це компот.
Компот, вісімдесят гривень літр. А огірки?
Оце за сорок вже віддаю.
сорок, це пів кіло десь, да? сорок пів кіло. Угу.
Своя вишня в собственному соку.
Собственно, це ви робите влітку, да, взимку продаєте? Угу, понял, дякую. Так, ну що, давайте ще, друзі, мабуть, запитаємо щось по сметані, щоб орієнтуватися. Сметана і вершки, якщо ми знайдемо, щоб розуміти, яка ціна. Добрий день, а сметана в яку ціну?
сімдесят сметани.
сімдесят сметана.
Творожок хочете, беріть, ось дуже вкусно, я попробувала.
А скільки коштує?
сто сімдесят.
сто сімдесят. А він, ну, типу, жирний, на сирники пойдет или...
Попробуйте.
Ну, ну давайте спробую.
Дуже смачний.
Ви постійний покупець тут, да?
Да, я ще
Mm, да.
дуже добрий оцей. Я вже перепробувала всі.
Угу, угу. Друзі, ну що, сказати, що я здивований, нічого не сказати. Я перший раз, <laughs> вам вже втретє кажу, що я перший раз в цій локації, ось саме в цій, хоча на цьому ринку я вже був, не знаю, три рази мінімум. Але так вранці я, мабуть, ще не доходив. Ну, я вражений, чесно кажучи. Так, йдемо далі. Подивимось ще овочі. Ну, плюс-мінус, в принципі, овочі завжди плюс-мінус ціна однакова. Бачите, молода сто двадцять. А це Єгипет чи що це таке? Єгипет. Ну, бачите, ціна плюс-мінус однакова. Тому не, не, не бачу прям якоїсь великої різниці в цінах на різних лоточках. Огірки сто двадцять, ківі. Добрий день, ківі сто п'ятдесят, лимон сто двадцять. А це сік у вас цей розбавлений, да?
Да.
шістдесят гривень. О, а тут лимон сімдесят. Це він трохи подуставший.
Да. Да.
Ну, теж в чай можна без проблем. Так, капусточка молода вісімдесят п'ять, а стара п'ятдесят п'ять гривень.
Так, огірки. Тут дев'яносто огірки. Бачите, огірки дев'яносто, редис вісімдесят п'ять. Ще капусточка шістдесят п'ять. <laughs> Де дев'яносто, де вісімдесят п'ять, де шістдесят п'ять. Банан. А оцей банан в яку ціну?
Нижние сорок пять, верхние пятьдесят.
Верхній п'ятдесят, понял. Кілька сто двадцять, Балтійська сто двадцять, тарань шістсот, вобла вісімсот, оселедець сто сімдесят п'ять. Отам я бачу скумбрію. Так, заходьте. Бачу скумбрію. Можна я гляну? Скумбрію холодного триста двадцять і гаряча триста тридцять. Мінтай сто п'ятдесят. От братола як альтернатива на татені сто дев'яносто п'ять гривень. Товстолоб, дивіться, товстолоб дев'яносто, карась дев'яносто, судак двісті п'ятдесят, короп сто двадцять або сто сорок. Ого, оце я розумію розмір на цілу бригаду людей. Стейк двісті гривень. Дуже цікавий такий, знаєте, рандеву, ранішнє рандеву по ринку на Борщагівці. Просто йдеш собі, дивишся в горизонт, дивишся, <laughs> розмірковуєш, що тобі треба. Як говорять, аппетит приходить во время еды. А голубика в яку ціну у вас?
Это последняя распродажа, больше не будет. сто пятьдесят, поэтому.
сто п'ятдесят, ага. Чотирьохлітня сто п'ятдесят, голубика. До речі, ось що-що, а голубика лохина, чомусь голубика написано лохина, вона, ну, непогано росте в Києві. В Києві, ну, під Києвом, в Києві, в Україні. сто п'ятдесят гривень, знову, бачите. А це полуниця, вона звідки? Що це за полуниця? Іде? Макарівський район. Бачите, полуниця вже, до, до речі, на відміну від попередніх полуниць, котру е, продають на ринках, ось ця, не знаю, реально, нереально, Макарівський район, це е, біля Києва, буквально тут е, два рази упасть. Е, вона пахне. Тільки що я наклонився до неї, вона дуже смачно пахне, прям, знаєте, полуницею. Макарівський район, слухайте, ну все, все можна українську нашу полуницю купувати, а не заморською, баклажанною. Так, тут ми ще не дивилися. Копчена груша, дивіться, вісімдесят п'ять гривень груша. Я постійно кажу, що <laughs> коли не треба, вона є. Коли треба, її шукаєш по всій Україні. Я замовляв таку грушу за сто гривень зі Львова. Сушена сто гривень грушка, узвар сімдесят п'ять. Слухайте, взагалі шара. Не треба навіть напрягатися, собирати отдельно грушу, отдельно яблуко, отдельно это. сімдесят п'ять гривень узвар на Дніпрі, на ринку на Борщагівці. Компот дев'яносто гривень. Так, по Е, По гарніру чечевица зеленая сто, турецька сімдесят п'ять червона, рис пропарений шістдесят п'ять, басматі сто десять, гречка сорок. Ну, гречка буває і дешевша в магазинах, тут сорок. Горох двадцять вісім, перловка двадцять. А фасоль в яку ціну ця? Фасоль сто сорок. Так, і з того боку глянемо. Горох нут сімдесят, кукурузна крупа двадцять п'ять, булгур шістдесят. А що це таке? Расторопша? Друзі, виглядає як семечки для птічок расторопша. Один стакан двадцять п'ять гривень. Напишіть, як використовується расторопша. Це як крупа чи що це таке? Тому що я, я, я колись чув таке, але ну, не так, щоб, <laughs> не так, не так, щоб готував. Розторопша, розторопша, розторопша. Цікаво. Картопелька двадцять вісім, буряк двадцять п'ять, цибуля по двадцять, да?
Люблю бурячок. Домашній
Цибуля двадцять гривень.
двадцять домашній.
А огірки звідки?
Рівне.
А цей е, яйця?
вісімдесят.
Яйця вісімдесят, дякую. Ну, ціни мені подобаються. Не знаю, як вам, напишіть в коментарях, чи набагато відрізняються від вашого місця перебування, але мені подобаються ціни. Зараз запитаємо паски, в яку ціну вже. А паски середні в яку ціну оці маленькі?
сто п'ятнадцять з цукатами.
сто п'ятнадцять, да? А великі?
Велика сто шістдесят, дві буде сто п'ятдесят. Є з шоколадом, є з цукатами.
сто шістдесят, сто п'ятдесят. Угу.
Паски дуже смачні.
Великодній панітон. Виробник Сумська область. Так, масло. А масло в яку ціну і вершки?
гривень кілограм.
п'ятсот кілограм, а вершки?
сто п'ятдесят банка.
сто п'ятдесят банка, дякую. п'ятсот гривень кілограм і сто п'ятдесят банка. Ну, до речі, я в одному з минулих відео якраз і купував вершки для збиття сметани за сто п'ятдесят гривень. Е, обов'язково не пропустіть це відео, де ми з вами будемо робити масло. Так, а тут що у нас? Нічого себе морква, ніфіга себе кормова. Дивіться, сорок п'ять сорок шість гривень. Картопля тридцять два, тридцять два п'ятдесят. А огірки в яку ціну?
вісімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять, дякую. Сало, по салу сто вісімдесят, я бачу, сто п'ятдесят це домашнє. сто п'ятдесят щока, вісімдесят дев'ять. По курятині. Курятина у нас вісімдесят дев'ять. Гомілка чомусь завжди нема плечової частини. Крило вісімдесят дев'ять, задня частина двісті п'ятнадцять, яблучко двісті п'ятнадцять, лопатка двісті п'ять. Так, а задню частину свинини я купував за сто вісімдесят п'ять гривень. Бачите, тут трохи дорожче, двісті п'ятнадцять. Ребро сто дев'яносто дев'ять і ошийок двісті сімдесят. Ну що, друзі, ми пройшли з вами по ринку. Він знаходиться на Борщагівці.
Біля Великої окружної. І, в принципі, знаєте, на щось ціни адекватні, на щось ціни, ціни трохи більше. Але, як не крути, вони менше, ніж в магазинах. Е, якщо порівняти ціни тут та на ринку Дніпро, мені здається, мені здається, напишіть, як вам, що на ринку Дніпро на Борщагівській там ціни ще менші. Ну, по крайній мірі, задня частина тут двісті п'ятнадцять, я купував за сто вісімдесят п'ять. Атмосфера, знаєте, враження від цього ринку в мене позитивні. Дуже, ну так, зручно, багато людей. Але, друзі, я в шоці від м'ясного цього павільйона, від м'ясної локації, як я вже казав, я жодного разу там не був. Коли було стільки людей, я бував на ній, але там я, мабуть, був пізніше. Зараз на годиннику, слава Богу, вже десята година двадцять шість хвилин, тобто десь до обіду, мабуть, туди можна приїжджати і буде що обрати. Але такої кількості іноді не бачиш на продуктових ярмарках, іноді не бачиш на стаціонарних ринках, а там просто там двіжуха, там двіжуха, гул такий і величезний вибір. Друзі, ви знаєте, що зробити. Ви можете підтримати мій канал чотирма способами. Ви можете просто вподобайку влупіть, це я, ну, бачу. Ви можете коментар написати, бо мені цікавий ваш фідбек. Ви можете підписатися, якщо це ще не зробили. І ви, звичайно, можете, якщо ви хочете та маєте бажання, фінансово підтримати мої подорожі за Київ на інші ринки, в Бориспіль там і всі інші локації, бо це, ну вибачте, теж не десять гривень коштує. Але будь-яка гривня, гривня, дві, три, п'ять, це цінно. Paypal, монобанки, приватбанки під відео. До нових зустрічей, всім пока. Друзі, все, що вам треба знати про дороги біля цього ринку. Тут, е, <laughs> мені здається, не те, що на автівці, тут просто пішком, якщо навіть йдеш, можна попереламувати ноги. От, от це я розумію, да? Рівень доріг у Києві.